Ми все, що ми можемо зараз, бійці, зробити, це попрощатися, а потім відімстити за його смерть. Будемо плакувати після того, як переможемо. Герої, що згинули, згинув за славу і незалежність України. Тричі! Бієць, молодий бієць штурмової роти нашого добровольчого українського корпусу. Його побратими будуть виходити на ротацію лише сьогодні, а нам випала честь зустріти тіло побратима на блокпосту. І зрештою, кожен наш побратим, який проходить в останню путь, чи це блокпост, чи це база, чи це місце бойової відповідальності. Звісно, ми прощаємося, нам дуже гірко прощатись з кожним. І дуже сподіваємося, що слава про цих героїв, про цих з честю витримавших своє життя і призначення воїнів, що воно не буде в жодному випадку намарне. Ми все, що ми можемо зараз, бійці, зробити, це попрощатися і зробити салют, а потім відімстити за його смерть на полі бою, оплакувати і все інше зараз залишаємо рідним, а ми вже своїх побратимів будемо оплакувати після того, як переможемо. 15 хвилин і продовжуємо. Нам треба піднімати бойовий дух.
Життя продовжується, треба боротися.
Оплакувати будемо після.
Після перемоги.